Всім привіт! Був запит, що вам хоче передати Геката. Пишіть в коментарях свої теми, пишіть загального характеру, не пишіть, чи любить Коля Машу, а конкретно пишіть там, які в нього почуття, не знаю, там, що мені зробити, щоб зробити квантовий скачок у фінансах, щось по темі дару свого часто вас цікавлять. Пишіть свої теми для розкладів. По часі, коли я буду вільна, я буду вам знімати розклади. Я хочу для вас знімати розклади, які цікаві вам, на які теми. Пишіть теми, будемо знімати. І так, що хоче передати вам Геката? Я вже записую з другого разу, слава Богу, тому що вже не пускають важливу інформацію для вас. Геката вам передає, що ви зараз знаходитесь в одиночестві або найближчим часом будете. І вона каже про те, що це вимушене таке одиночество для того, щоб ти розвивала свою родову силу. Карта відьми і карта роду. Да? Хто не знає, яка у вас сила саме родова, запрошую на консультацію. На консультації ми з вами знайдемо підказки саме для вас. Також вона вам передає: будь обережна, будь обережний, тому що в твоєму оточенні є хитра лиса, яка дурманить тебе, десь збиває шляху, не знаю, своєю токсичністю вас заражає, да? Можливо, в тому числі десь любить випивати, да? І вас туди затягує. Тобто будьте обачні, аналізуйте, хто це, це може бути будь-хто. Вона тут прям вам, знаєте, негарну карму вам напрацьовує. Добре, що Геката ще хоче передати? Що це за хлопчик? Каже, що у вас якась ситуація є кармічна з хлопчиком, можливо, з сином. Дивіться, в кого, можливо, хворий син, да, чи з особливим якимось діагнозом, чи з якимись проблемами. Ця дитина кармічно прийшла в твоє життя таким помічником, провідником, щоб ти пропрацювала своє одиночество. Дивіться, якщо ви задавались питанням, умовно, у вас хворий син чи хворий внук, да, там зараз ці діагнози різні процвітають, якщо у вас є така особлива дитина десь в роду, да, чи у вас безпосередньо це кармічна історія, і він тобі допоможе твою карму пройти. Як це відбувається? Тобто, умовно, якщо ви, я на прикладах все, якщо ви сильна власна жінка, ви керуєте парадом, чоловіком і всім, приходить син особливий для того, щоб показати: мама, а ти мене будеш любити безусловно. Да? Тому що таким діткам ми маємо вділяти більше уваги. І чого він вас вчить? Він вас вчить стати м'якшою, приймати людей такими, як вони є.
Тобто, да, що він приходить вчити батьків? Бути м'якшими, да, і любити дітей. Да, якщо умовно ви дуже строга до своїх дітей інших, да, то він вчить навпаки бути відкритою і йти від серця. Якщо ви умовно були в шлюбі і ви лишилися з такою дитинкою самі, у вас тут є програма на одиночество. Ця програма, вона може бути як родова, ви відпрацьовуєте карму родову, це ваші минулі втілення, де ви давали якісь самі обітниці, да? Там клялися з якимось мужчином, буду тільки з тобою, більш ні з ким. Він вам допомагає оцю карму проходити. Тому, якщо у вас є такі дітки, записуйтесь до мене на консультацію, будемо з цим працювати. Я також з цим працюю, тому що також такий досвід проходила і проходжу. Тому, кому цікаво розібрати, чому особлива дитина прийшла, зачасту, як показує практику, такі дітки більше бачать, такі дітки мають якісь здібності. Ваша задача, знаєте, прийняти його таким, як він є, і допомагати просто йому рости і розвиватися. І якщо ви часто думаєте про те, що це мені якесь наказання, то я вас порадую навпаки. Чим більше мама почне любити себе, чим більше ви будете давати свободу такій дитині, тим швидше він, ну, буде соціально адаптований і буде свобідніший в побуті. Такі дітки приходять для того, щоб ми пропрацьовували свою внутрішню жертву, тому що нам наші предки передавали: жінка, твій день 8 марта, ти маєш борщі, супи варити, ти маєш дітей народжувати, доглядати, ще сходи на роботу і ще там 2 гектара поля споли. Да? Отакі програми нам, на жаль, передали. І оця жертовність така, що я на всі боки, всім себе роздаю, відповідь нічого не маю. От ваша задача вийти з цих програм, ваша задача вийти з цієї страдалиці спасателя всіх, з цієї такої внутрішньої жертви і почати займатися собою, вділяти собі час, працювати над своєю самооцінкою, не терпіти аб'юзерів поруч біля себе. Цей син допомагає вам проходити також цю внутрішню жертву. І чим більше мама починає жити своє життя, а не служити всім, тим скоріше буде зцілюватись дитина. В когось чітко програється, що він прийшов для того, щоб ви розпакували свою внутрішню жінку, відьму, розпакувати свою внутрішню відьму, да, родову, тому що була недавно клієнтка, каже, якби не син, я б взагалі відмовилась від дару, я б взагалі в це не йшла. От знали сили, що ти так будеш казати, тому вони тобі дали особливу дитину, щоб ти була змушена зайти в свою місію. Тому це також Бути жінці на своєму місці, розпаковувати здібності, якщо вони є, да, виходити з жертви, а все-таки жити своє життя, а не чоловіка, дітей, батьків і так далі. Да? І коли ви комплексно це будете пропрацьовувати, ви побачите, як буде змінюватися син. Також такі дітки приходять в рід, тому що вже рід іде на знищення. І от його душа, її, якщо у вас дочка, вона бере на себе таку місію: я буду скоріше відпрацьовувати карму роду. Карма ця негативна. Хтось іде воювати на війну, а хтось, якась душа бере от прям такий відкуп такий, да, за очищення карми. Це такі називаються відкупні діти, в них місія, їхня душа знала, що вони так будуть. Прийміть це як факт. Це не наказання, це просто такі етапи в житті дитини. Да? І його душа знала, що піде. Він минулою кармою, в минулих втіленнях десь нагрішив дуже сильно, і йому дали можливість, ти можеш зараз відпрацювати. І його душа погодилася. Тому задача мами, тата, якщо він є, не картатися, а навчитися жити своє життя в радості. І тоді дитину ви будете зцілювати і себе так само. Також дуже часто є, що вам треба розпакувати якийсь собі дар для того, щоб ви саме зцілили цю дитину. І тільки такими проблемними дітьми ми зачастую розпаковуємо свої здібності, бо по-інакшому нас туди не загониш. Люди сили розпаковують силу не із-за того, що це престижно, а із-за того, що вони ад на землі прожили. Розумієте? І це шлях, який іде кожна людина сили. У мене, наприклад, так само було. Я вже дійшла, розвивалась духовно, росла, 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 і вже коли я дійшла до теми регресу і до теми сутності діставати з дитини, тоді вже мені дозволили допомагати дитині. Тому що ви також маєте тут давати відповідальність і отчет собі, що ви робите. Ви вивчили там умовно, розпакували якийсь дар, і ви допомагаєте тільки дитині своїй. Це буде токсично, це буде в плані маніпуляцій, ви використовуєте тільки для своєї дитини во благо. Да? Тобто ви повинні зрозуміти такий аспект, якщо у вас дар розкрився, ви не тільки дитину свою спасаєте, а ви там умовно допомагаєте іншим людям. Тоді буде все в балансі, бо вам сили як розпакували, як дали, так і заберуть в другий день. Тому хто думає тут, знаєте, включити хитрожопость, бистренько порішати свої проблеми і сказати, да пошли ви своїми здібностями, ні, так не буде. Повірте, ви можете обманювати людей, там, своїх наставників, но творця диявола ви не обманете. Тому не обманюйтеся, і хто таким задавався, це не тільки так буде, ви будете в місії працювати з людьми.
Так, ця інформація за сина, за хлопчика чи за дівчинку, якщо у вас дівчинка, це не для всіх. Якщо у вас такого нема, не натягуємо на себе. Можливо, в вашому оточенні є якась подруга така, чи є там, не знаю, кум, що в нього така історія. Ну, от перекиньте їм моє відео, хай послухають. Тобто ця інформація просто так не прийшла. Що від вас хоче Геката, що вона вам дає, які підказки? Комусь тут дає конкретну підказку, що на вас тут є сутності, да, якісь роботи були проведені по диявольських енергіях. Ви з ними могли в тому числі і народитись, і прийти з минулих втілень. Тут комусь підказує, чистки треба. Чистки тут, в принципі, де падає карта біси, це мається на увазі енергетичні чистки. Це записуйтесь до мене в регрес, ми будемо розбирати, який урок, пройшли ви його чи не пройшли цей урок, і будемо прибирати. Да? Тобто тут Геката каже, зверни увагу, енергетичну чистку тобі треба від якихось сутностей, тому що вони тебе пробивають, вони жруть з тебе енергію, да? Хто в темі, то розуміє, да? Тому що тут хтось робив на вас якісь переклади. Да? Геката вам каже, зцілюйтесь, зцілюйтесь, да? Якщо не вмієте самі, ну приходьте до мене, до моїх колег ідіть, я не проти, я ні за кого не тримаюся. Я дійшла вже до того рівня свого розвитку, що я ні за ким не бігаю. Я не буду просити, я не буду вас 300 разів запрошувати на консультацію. Кому треба, хто готов, прийшов, чітко записався, все, і ми працюємо. Я не маю часу це бігати, упрашувати, 300 разів щось комусь пояснювати. Не займайте чужий час, якщо ви не готові. Не морально, не матеріально. Якщо ви не готові, не морочіть мені сраки, бо часом пишуть, то якісь відео мені присилають. Нахрена ви мені їх присилаєте? Я зайнята, в мене багато роботи, в мене багато своїх задач життєвих. Я не маю часу ваші там дурню вашу дивитися в коментарях, в особисті повідомлення пишуть. Поки ви займаєте час провідника, він може чимось корисним зайнятися, допомогти десь людині, зняти вам розклад в конец концов. Не займайтесь дурницею. Я чую, інші провідники записують відео, говорять те саме. Коли ви вже награєтесь, коли ви вже з пісочниці вийдете? Ну, мамі скиньте, дитині скиньте, подрузі скиньте, поржіть разом. Для чого? Ви зрозумієте, що ті сили, які стоять за провідниками, які є, ну, які є вже на своєму шляху, які вони, знаєте, не грають аля в духовність, я така духовна літаю в медитаціях, а які є приземленими, які роблять, працюють з людьми, які вирішують якісь серйозні справи. Ті сили будуть до вас приходити, вас наказувати, що ви заважаєте провідникам. Тому будьте свідомими, цінуйте свій час і цінуйте тій людині, з якою ви переписуєтеся.
Я прям відчуваю, бачу по ваших переписках, о, з цією людиною я буду працювати. Зразу видно, чітко там, в мене проблема, можете допомогти, я кажу, що робимо і так далі. Оплата, запис, все чітко. Людина свідома, людина сама, можливо, десь працює з людьми, вона розуміє, що нема часу. Навіть коли десь в 9-8 годині напишуть, то пишуть: вибачте, що я пізно вас потурбувала. Людина розуміє, що в мене є якийсь свій особистий простір. Да, коли я маю час, коли я маю настроєння, я можу відповісти і в 10 вечора. І коли в мене є настрій, але я також виставляю собі рамки, це треба почути практикам, моїм колегам, що ви не маєте 24 на 7 приділяти увагу своїм клієнтам. Ні, має бути час для себе, для сім'ї, для діток і так далі. Тобто будьте свідомими, якщо ви не готові і прийшли до мене в директ тільки поболтати, я не проболтать. Я конкретно проблема, задача, ціль, работаємо. Все, пішли далі. Так, що ще вам передає Геката? В твоєму просвітленні твої ресурси. Часто люди думають, що я там відкрию дар і на мене впадуть мільйони. Ні, це не так. Говорю вам та, яка йшла вже не один рік цей шлях. І йду далі, тому що це не потолок. Ваше духовне просвітлення – це ваш шлях, це ваш час, це ваш розвиток, це робота над собою. От по роботі над собою, якщо не знаєте, як працювати, приходьте в індивідуальну роботу, я вам буду показувати, як працювати над собою. Ви пропрацюєтесь за місяць зі мною, а далі можете самі продовжувати. Але для того, щоб мати уявлення, що це таке працювати над собою, знаєте, можна тисячу раз розказувати, краще це раз один прийти і відчути. Хто має можливість, приходьте на місяць роботи, хто не має можливості, прийдіть на один сеанс регресу, я вам багато чого підсвічу і покажу. Тобто це робота над собою, це розвиток своїх здібностей. Умовно, якщо там вам сказали, що ви можете займатися картами Таро, то ваша задача сідати і вивчати систему, які там символи, що яка карта означає, як робити розклади. От період навчання ви маєте пройти. Ви маєте розбиратися в якихось законах Всесвіту, це як основа, закони світостворення, робота з енергіями, да, щоб знати, як ними, тому що сила розпаковується, приходить велика кількість енергії, а ми не справляємося з цією енергією, тому що ми не знаємо, як з нею працювати, як її втримувати, як її проводити, цю енергію. Тоді летить техніка, да? Тоді ви можете хворіти, навіть лягати в ліжко. Да? Тому ваша задача просвітлятися, розвиватися, працювати над своїм ростом і розвитком. І тільки тоді, коли ви вже пройдете якийсь етап, якийсь час, це не завтра буде, тоді вас буде чекати ваші дари, які вам належать по праву народження, родові дари, якщо будете працювати з родом. І працюйте над своїми програмами, які я кажу, родові програми ваші і